Пані та панове, бажаю здоров'я. Сьогодні наш відеорозклад, таро-розклад буде присвячений нашому президенту, пану Зеленському. І перед тим, як розпочати свій таро-розклад, я хочу побажати всім своїм глядачам, теперішнім і майбутнім, щастя, здоров'я, успіхів, терпіння і зібраності в такий дуже нелегкий час. Разом до перемоги. Також усім українцям, всім, хто дивиться мене, всього-всього-всього вам. Приєднуйтесь до мене, переглядайте мене частіше, підписуйтесь на мій канал, хто не підписаний. І так, зараз ми зробимо з вами таророзклад про пана Зеленського. Перше питання, яке ми задамо картам сьогодні, це буде питання таке, чи є у пана Зеленського, у нашого президента України на даний час, наголошую, на даний час, пристрасті. І так, на даний час він пристрастів не має. Його основна пристрасть – це війна, це проблеми, це договір, це політика. Знову я ось тримаю дві останні карти. Це е, знищення цієї ситуації, що є на даний момент. Ніяких заборонених препаратів на даний момент, хочу сказати, що Зеленський не вживає. І наркоманом його назвати дуже важко. Він бореться з такою, ну як бореться, проводить наради, проводить політику. Дуже важко боротися з українською корупцією, яка йшла вже тридцять років. І я за його правління також, я його не виправдовую. Але на даний момент він проводить офіційно, приймає закони, зайнятий офіційними проблемами. Аж навіть можна сказати, що до, щодо дружини в нього е, якось уже пристрастів менше, ніж, наприклад, до держави, ось політика, до політики. Тобто основною пристрастю на даний момент у Зеленського є політика і ніякі незалежності. А чи він мав залежності, ті, що говорять, що він там покурював ту травку, чи інші якісь препарати, що там хтось щось бачив, хтось щось чув, але ніхто Зеленського, як виявилось, за руку не піймав. Просто плітки є плітки, і зараз ми їх розглянемо, чи він мав у минулому. Випадає карта смерті, то закінчення, скоріш за всього, що він не мав ніяких, ніяких таких пліток, що були вигадані. І знову таки журналіст, який міг, ну, проводив ці плітки, він сам міг мати ці залежності. Зараз я скажу саме чому.
Значить, карта смерті, карта закінчення і карта закінчення чогось, і вона стоїть першою. Тобто вся ця розмова, вона являється закінченою. Чи він покурював? Ну, якщо карта смерті, можливо, кілька разів. Ну, так, він спробував, йому не сподобалось, і він з цим закінчив. Це зараз ми другим питанням глянемо. Значить, так, оці всі розмови, оці всі розмови в Україні, в іншій країні. Тобто він зараз, зараз переживає за Україну, я наголошую, за те, що вона може розвалитися, якщо нам там не буде допомоги. А от оцей журналіст, який брав, то має залежності, він випадає кубковим, тобто мінімум це він палить, тобто курить, це <laughs> універсальне слово. От так. А так, в основному Зеленський, він якось сам він закрився від усіх і не розповідає зайвої інформації. Звісно, це вже не та людина, що була раніше, це людина з досвідом. І оці всі розмови, оці всі спроби, чи він хоч палив один раз оцю заборонені речовини, чи там коловся, чи що там кажуть, курив, дихав, то я вам, звісно, скажу, що нічого такого не було. Він, вірніше, якщо й спробував, якщо він спробував, ну я спроби не бачу тут. Такі карти випадають, що я нікого не виправдовую, але йому оборонятись довелося, і це був дуже неприємний момент. З виду так він виглядає, він має таку зовнішність, що можна подумати, що він щось там вживає, але все-таки навіть якщо спробувати, якщо, якщо він спробував, то не сподобалось навіть на запах. От йому не подобаються ці речовини, ці розмови і ці залежності навіть на запах. Можете казати і писати мені що завгодно, але, але все-таки я дотримуюсь цієї думки. Так, він дійсно виглядає так, на схожий він, схожий, де, деякому сенсі, не зараз, не зараз, коли він помужнів, коли він такий став більш жорсткіший, а коли він був ще молодий, то, звісно, він мав таку зовнішність, що він, ну, схожий, схожий на таку людину. Але, але це все було висосане з пальця і ніяких, ніяких таких речовин, скоріше за всього, що Зеленський не вживав. Єдине, що я вам можу додати в цьому питанні, що що його стримало, це репутація і це, ну, знаєте, навіть зараз він хоче там покурити, але він цього не робить. І це гроші, що це дуже дорого. Він вважає, що це, ці, ця пристрасть дуже дорога для нього. От, випадають пентаклі, тобто Що ця пристрасть дуже дорога, що треба буде вкладати великі гроші, бути залежним, і якось це не дуже вигідно навіть спробувати. Ну, якось так. В компанії з друзями він любить випити, поговорити. І взагалі пан Зеленський має дуже багато секретів. У нього вже менше друзів, ніж ворогів. Ну, ворогів набагато більше, ніж друзів. І в нього вже дуже і дуже багато є секретів. Звісно, це всі ми знаємо, що багата і дуже багата людина. Але в нього дуже багато секретів. Він як закрився отак від оцієї всієї, як то кажуть, бруду, від оцієї всієї грязі, оскільки дуже багато виливається на нього бруду, дуже багато лється. І, звісно, його правління є не ідеальним, далеко, далеким до ідеалу, але, але пристрасті, ті, що говорили, він навряд, навряд їх має і мав коли-небудь, оскільки його стримувала ця стабільність, що можна підсісти, що це дуже дорого, що це дуже великі гроші. Да, він такий наглуватий по життю, от, коли там був дев'яносто п'ятий квартал і вони самовільно виступили в К В Н у Маслякова, то, звісно, це мінімум таке було, такий був крок, ну, мінімум це було некрасиво відносно Маслякова, так? Хоча це росіяни і зараз ця тема закрита. Втім, втім, зовнішність не завжди співпадає із реальними фактами. І так подивимось ще, що, ну, там, чи любить Зеленський випити, наприклад. Так, він любить розслабитись, він любить випити і, звісно, коли є на це час, тому що розслабляти свій організм, це, ну, як звичайні люди, він не входить в ніякі запої, <laughs> він не страждає алкоголізмом, але інколи розслабитись він може собі дозволити таку річ, як алкоголь. Це він може собі дозволити навіть зараз, бо бувають такі моменти, що, що буває потрібно випити і навіть потягнути сигарету, якось так. І так, подивимося насчет сімейного, насчет сімейного життя, як у нього зараз відбуваються процеси на особистому фронті.
Ну, першим, це карта відразу випала сімейне, то це, звісно, сім'янин. Це людина, яка цінує сім'ю, і він перше, що в нього стоїть, ну, звісно, це його держава і його сім'я. Оце перше, що стоїть у Зеленського на першому місці. Звісно, ну, знаєте, кожен має свої плюси і мінуси, але сім'я для Зеленського, для пана Зеленського має дуже велике значення, дуже велике. Хоча в сім'ї буває по-різному, буває, можливо, там і важкі моменти, і сварки, і болючі моменти, з дітьми можуть бути непорозуміння. Бачите, паж Пентаклів перевернутий. Це може бути моменти такі в сім'ї, але сім'я в нього на першому місці. Звичайно, мало уваги додається за війни, за те, що потрібно займатися своєю роботою, приймати закону, мало додається уваги. І для дітей, дітям би хотілося б більше, діти ростуть, діти мужніють, але, але все-таки не може він, він зайнятий іншими справами зараз. Плануються інші, йому дуже приходиться багато оборонятись не тільки в політиці, але і в особистому житті. Діти ростуть, становляться старші, і, звісно, що виникають інші питання, інші проблеми. І на цьому фоні, коли ти зайнятий своєю державою, то, звісно, з дітьми, ну, є, є невеличкі такі, такі конфліктики невеличкі. З приводу дружини, зараз він дружині уділяє мінімально часу, він зайнятий якось більше в нього з дітьми іде контакт, і іде контакт більше з навколишнім світом, з державним світом. І це вже відбувається дуже давно. Тому що у пана Зеленського протистояння з Росією, ось вона стоїть, ось державність на першому місці, вже знесилені дуже, і зараз дуже важка ситуація політична, яка триває з тих пір, коли з дві тисячі чотирнадцятого року загострилась у двадцять другому році, тепер ось інший етап іде пік, що буде далі там у нас після двадцятого січня, то, звісно, він зайнятий цими питаннями набагато більше, ніж питаннями з приводу особистого життя. І навіть діти мають друге місце в його житті. Значить, ще ми трішки розглянемо таке питання по Зеленському, як вибори. Чи його оберуть? Ну, я так думаю, без розкладу, що дуже велике, ну, дуже маленький процент, дуже велике питання. Тому що до Зеленського більше питань, ніж відповідей, то я не впевнена. Але зараз ми запитаємо у карт, чи оберуть його на другий строк, і чи він буде подаватись. Ну, дуже маленький відсоток того, що оберуть. Дуже маленький відсоток. Біля нього є наступник, біля нього, скоріш за всього, що оцей Єрмак, оцей так званий, ось він тут. Він, ну, за нього навіть багато людей не проголосує. Тобто така фігура, як Зеленський, вона прийшла дійсно так, як він казав, один раз. І вона, скоріш за всього, що буде одноразово в політиці. Так, він буде в довгий строк, ну, не п'ять років, ви ж бачите самі, що це далеко не п'ять років. Але все-таки із-за Єрмака, із-за цієї всієї ситуації, скоріш всього, що навряд. Дуже маленький процент, що його оберуть другий раз. Буде наступник комусь, як казала, і ось де він випадає знову. Але це наступник, це буде в майбутньому. Молодий, такий схожий на Зеленського, яким легко буде, ну, управляти, оскільки людина, яка, знаєте, не, не, не то, що кажуть, що от Зеленський не шарить в політиці. Він дуже розумна людина, юрист і так далі, але все-таки людиною, яка буде йому, ну, фігура потрібна, якою можна буде управляти, до якої знову приставлять того, кого треба. І що я вам хочу сказати, що ці приставки в основному в усіх, якщо ви подивитесь перебіг влади, то не тільки в нашій країні відбувається, а це відбувається майже в усіх країнах, ну, в усіх країнах. Є президент, є наглядач. В основному так. Просто, бачите, ми проживаємо в Україні, то, звісно, ми піклуємося за свою країну. Так що процент вірогідності того, що він буде у влади ще один строк, це дуже і дуже малий. Там буде зовсім нова людина, зовсім інша і зовсім така прототип Зеленському. Втім, цією людиною теж можна буде управляти.
Мабуть, людиною будь-якою можна управляти, кожна людина має свою ціну. І питання в ціні, питання, скільки кожна людина оцінює себе. От одна людина оцінює себе дуже дешево, її легко можна купити. А інша людина оцінює себе дуже дорого, її важко підкупити. Але це ж не мною вигадано, що кожна людина має собі, ну, свою ціну і собі має ціну. Це також має значення. Зараз ми ще розглянемо таке питання, як його подальша доля. Куди він повернеться, якщо він добуде своє правління, бо дуже є велика вірогідність смерті у Зеленського, що це в нього зараз дуже важке питання, дуже важке, що на нього посягали не один раз і можуть бути ще посягання. Він уже, мабуть, все-таки політикою ситий, але він працюватиме. Коли він піде з політики, коли він піде з президентського крісла, в нього посягання ще будуть, щоб ви розуміли, я вам зараз другу партію покажу. Значить, коли він піде із політики, з великої політики, то, звісно, він працюватиме. Він не буде на пенсії, в нього ще вік не такий, і він ще буде трішки у пошуках себе, тобто, чим він займатись буде, він ще буде думати. І коли він обере свою роботу, то там віддасться знову до кінця. Чи він повернеться в квартал, то я думаю, навряд, тому що це буде інша робота, скоріше за всього, що фінансова якась юридична, ну, сімка пентаклів. Більш стабільна така робота, яка приносить прибуток, це, скоріше всього, що може бути власний бізнес. Не новий, він з ним знайомий. Ну, у нього, звісно, квартал кварталом, але є ще свій бізнес, і от тут буде він займатися тим, чим він знайомий, з чим він знайомий. Можливо, це буде продюсування, це можливо. Можливо, банківська якась робота, зв'язана з великими грошми, але вже танцювати по сцені він собі цього, ну, процентів дев'яносто відсотків я даю, що не дозволить. Знову ця дев'ятка перевернута. Він і планує, що вийду на роботу, коли це все закінчиться, рано чи пізно це закінчиться, і займусь чимось корисним. Отак, займусь чимось корисним. Чим конкретно він не знає, але він хоче стабільно і щоб це приносило дуже великий прибуток. Ну, можливо, не в таких розмірах, як бути президентом України, звісно, що ні. Але щоб це був дуже великий прибуток. Бо вже він бідний, вже йому Надоїло. Якщо виживу в цій ситуації, каже пан Зеленський, якщо виживу в цій ситуації, більше ніколи не повернусь в політику і більше ніколи не зв'яжусь з війною. Якщо виживу. Краще я буду в фінансовій сфері. Ось, рицарь пентаклів. Рицарь у нас рицарь. Ось так. Якось так. Чому я кажу, що на нього відбуваються, відбувалися і відбуваються замахи? Тому що, дивіться, туз жезлів перевернутий у нас, карта смерті. І знову таки є моменти, є моменти з приводу, з приводу того, що башня, башня перевернута також. Тобто така комбінація карт, і знову таки перевернута у нас тут іде і Верховна Жриця, і знову таки паж, паж мечей. Тобто є моменти по тому, що на нього проводяться замахи, проводились і проводяться замахи. І, звісно, за цією комбінацією, за комбінацією того, що Верховна Жриця іде в проєкті, то може частина озвучуватись, частина не озвучуватись. Карта смерті – це не завжди смерть, це якесь закінчення чогось, але в цьому випадку і в цій комбінації можна його трактувати як замах, оскільки тут є і башня, башня – це велике дуже розчарування, таке, знаєте, покладав надія, все закінчилось, і воно являється перевернутим. Тобто планують, планують проти нього замахи, як відбувались, так і будуть відбуватись, якось так. Звісно, я казала і буду казати, що я не заздрю, що я не заздрю пану Зеленському і не хотіла б ніколи опинитись на його місці у такій ситуації і слухати стільки прокльонів, скільки зараз іде в його адресу, в адресу нашої влади. Тобто політика річ, є такі висловлювання Володимира Ілліча Леніна, так званого Ульянова, всі ми його добре знаємо. Так от він казав так: «Політика вещь грязная, і чистими руками її не сделаешь». Це була його така основна теза, яка дуже часто цитується і цитується і досі. Так, політика річ дуже брудна. І, звісно, Чистими руками її зробити, мабуть, неможливо. Не, не, не мабуть, а неможливо, тому що завжди приймаються закони, які не завжди відповідають нормам, ну і так далі по спискам. Чи довгожитель наш <laughs> пан Зеленський? Оце ми глянемо на це питання. Пан Зеленський у нас, якщо пройде всі випробування, звісно, дуже важкі йому випали на його долю, то він довгожитель. Карта відлюдника і карта сили нам про це говорить, що це сильна людина, яка набула дуже від, ну, великого досвіду. Коли відпадає відлюдник, то це може ще свідчити про те, що людина все-таки, проходячи свій дуже важкий довгий шлях, іде до кінця, тобто живе відносно довго. Сильна людина, яка пройшла чи пройде дуже великий шлях. Ну, якщо, звичайно, доведеться вижити у цій війні, у цих замахах, у цих стратегіях, у цій важкій такій політиці, на яку він зовсім-зовсім не розраховує. Він з одної людини перейшов у іншу фазу, фазу відлюдника. Тепер він має дебелий такий досвід, має дебеле, <laughs> це таке є слово, суржик в українській мові, так? Має такий великий-великий стаж життєвий. І, звісно, всі свої випробування пан, пан Зеленський дійде до кінця. Так що якось так. Чи він залишиться своєю дружиною? Зараз подивимось уже ж це питання ще. В його житті, звичайно, дуже-дуже важкий шлях зараз, і його, ну, я казала, що спілкування з дружиною зменшилося до мінімуму. Це веде до таких важких дуже ситуацій, що при такій комбінації цілком можливе в майбутньому, ну, розірвання стосунків. Цілком можливе. По дьяволу, дьявол тут перевернутий, мир теж перевернутий, але не зараз. Зараз йому важлива репутація і зараз йому важлива Україна. Ну, оскільки вони познайомились з студентами, то, звісно, такі шлюби, коли знайомляться з студентами, знаю по собі, чесно, залишаються, мабуть, до кінця, до кінця, коли одна людина закінчує шлях. Тобто це такі міцні досить такі шлюби, коли знайомляться з студентами. Я знаю не одну таку пару і думаю, що Зеленський все-таки і в майбутньому намагатиметься зберегти шлюб.
Звісно, йому важко, бо він сам по собі вже став замикатися, став відлюдником, але все-таки він намагатиметься до самого кінця зберегти шлюб, і дружина його також, попри всі великі трудності, навіть коли діло доходить до того, що кожен із них готовий розірвати цей шлюб, а у людей, у кожного із нас відбуваються такі моменти в житті, то ще я вам хочу сказати, що пані Зеленська, ось туз кубків стоїть більше біля нього. Він готовий бути з нею до кінця, а вона його кохає. Ось вона тут, ось бачите. Пані Зеленська, пан Зеленський, і між ними, ну, перспектива. <laughs> Перспектива. Так от ця перспектива йти до кінця, бо люди люблять один одного. Вони дійсно люблять один одного, не дивлячись на усі проблеми. Хто там зі мною не згодний, можете залишати свої коментарі. Дякую, що додивились мене до кінця. Я нікого не захищаю, але все-таки думаю те, що більше неправди було в цих твердженнях, ніж правди. І так, з вами була Ірина. Бережіть один одного, підписуємось. Всім буду вдячна за підписки, за коментарі також. Дякую, що додивилися. Прошу неоднократно берегти себе, не ігнорувати повітряну тривогу. Слава Україні! Цьом-цьом побачимось!